Ну і про сьогоднішній обстріл України, зокрема і дитячої лікарні «Охматдит», сьогодні говорили на зустрічі президентів України та Польщі. Володимир Зеленський саме підписував із Дональдом Туском безпекову угоду. Сьогодні лідери обговорювали також підтримку України на шляху до євроінтеграції та очікування від саміту НАТО у Вашингтоні, а ще про захист українського неба, участь Польщі у відновленні України, розвиток торгівлі та гуманітарну співпрацю. І докладніше про цю зустріч розпитаємо кореспондентку Радіо Свобода Наталю Волосацьку. Вона зараз з нами наживо із Польщі. Тож, Наталю, передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Прес-конференція Зеленського і Туска почалася з хвилини мовчання за загиблими внаслідок сьогоднішніх ракетних ударів. За словами українського президента, зараз шукають місце, куди б можна було перевести всю лікарню, тобто щоб лікарня могла переїхати. Поки що про перевезення дітей на лікування за кордон не йдеться, хоча Дональд Туск запропонував таку допомогу. Президент Зеленський повідомив, що Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки ООН у зв'язку з російськими ударами по цивільній інфраструктурі, зокрема по дитячій лікарні Охматдит. Далі президент і прем'єр привідкрили деталі безпекової угоди. Такі документи підписані вже з 19 країнами світу та ЄС. За словами Туска, безпекова угода – це допомога Україні на роки. Прем'єр наголосив, що це допомога не тільки України, а й допомога собі, тобто Польщі. І якщо б ця війна закінчилась погано, то не тільки для України, а для Польщі і для Європи, певен Дональд Туск.
Prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim konferencję poprzedzi podpisanie porozumienia o współpracy w dziedzinie bezpieczeństwa pomiędzy Rzecząpospolitą.
За словами українського президента, безпекова угода дуже амбітна, вона допоможе захистити людей і протидіяти російському злу. Також у безпековій угоді йдеться про розробку механізму збиття в повітряному просторі України ракет і дронів, які летять в напрямку Польщі.
Особливо ми вдячні щодо спеціальних домовленостей, і це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів.
Polska była pierwszym krajem, który zaczął z Ukrainą o tym rozmawiać.
Польща була першою країною, яка почала з Україною про це розмовляти.
Potrzebujemy tutaj jednoznacznej współpracy
Потребуємо тут однозначної співпраці в рамках НАТО, тому що такі акції вимагають спільної натівської відповідальності, і це в інтересах Польщі і в інтересах України.
NATO, ponieważ tego typu akcje wymagają także odpowiedzialności natowskiej.
Не робімо собі ілюзій, що це легке рішення.
To jest i w interesie Polski, i w interesie Ukrainy.
Це не легке рішення, і тому в документі ми записали, що треба про це говорити і до цієї розмови підключити союзників з НАТО.
Wszystko, żeby ale też nawzajem sobie nie robimy
Справа почата, серйозна, але не сфіналізована.
łatwa decyzja, no bo to nie są łatwe.
У безпековій угоді прописано також створення нового українського добровольчого підрозділу «Легіону». Чоловіки, які зараз знаходяться в Польщі, Литві та інших європейських країнах, зможуть підписати контракт із ЗСУ, пройти навчання у Польщі і, власне, стати на захист України. Дональд Туск запевнив також, що втікачі від війни, які зараз знаходяться у Польщі, можуть тут і далі залишатися і почуватися у безпеці стільки, скільки цього буде потрібно.
Після зустрічі з прем'єром Володимир Зеленський поїхав на зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою. А після цього він прямує до Вашингтона. Очікування Зеленського від саміту НАТО – це передусім посилення протиповітряної оборони України. Він чекає від союзників прийняття відповідних рішень щодо виділення систем ППО, а також на можливість використовувати зброю НАТО по майданчиках, звідки Росія обстрілює Україну. Також додам, що Туск повідомив, що Польща готова віддати Україні міги, якщо НАТО замінить їх іншими машинами. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Радіо Свобода Наталя Волосацька була зараз з нами наживо із Польщі і розповіла про візит президента Зеленського і також безпекову угоду, яку підписали зараз із Польщею.